Buongiorno. День третій, тест третій. Сьогодні буду тестувати скіфське вістря, маленьке, складненьке, складненьке для будь-якого металошукача. Тому побачимо, як з ним справляться сьогодні наші монстри, квазари і легенда. Як завжди, починаємо з легенди. Налаштування всі ті самі. Зараз усередині. Єдине, що я в минулих відео, дякую за зауваження, трошки переплутував і на програму поле казав програма парк, а на програму парк казав програма поле. От. То, да. Значить, беремо нашу ціль. Ось таке вістрячко. Невеличке. Ставимо 10 сантиметрів. Гіч. Баланс ґрунту я вже зробив. На 10 сантиметрах бачить. 20 сантиметрів. Здається, на 20 сантиметрах вже не буде, але ні. На 20 сантиметрах легенда вістря вже не бачить. Далі ми беремо наш квазар з катушкою 10 кГц. Вістря ложимо в дюрочку. Сигнал є. Сигнал є. Якщо внюхатись, то гарний сигнал. Добре, пробуємо на 20.
Ну, незрозуміло, чи це якісь перешкоди, чи це воно так на вістря реагує. Тому дивимось наступний. Третім прибором тестуємо нашого аутсайдера. Але найцікавіше то, що саме оце вістря я знайшов цим прибором колись. Добре, ложимо його на місце. На 10 сантиметрах бачить без проблем. Ну, і на 20 сантиметрах очікувано, що не бачить. Добре, я зараз викручу прибори на максимальні налаштування, але мені здається, 20 сантиметрів навіть на максимальних налаштуваннях буде трошечки нереальна задача. Тому я зараз зроблю ще десь отут посередині місце, щоб, скільки це у нас буде, десь сантиметрів 13. От. І побачимо, як там будуть реагувати наші прилади. Так, дивіться, для легенди у якості максимальних налаштувань я зробив програму «Звір», тому що на 4 кілогерцах таку маленьку ціль немає сенсу шукати і сподіватись на те, що вона їх побачить. От. Тому у якості таких максимальних налаштувань я обрав програму «Звір». Побачимо, як вона справиться з нашою задачею. Значить, на початку 10 сантиметрів.
Без проблем бачить. Тепер 13 сантиметрів. Так, може, це на прилади інші реагує зараз. Дивіться, сигнал такий дуже-дуже спірний, але мені здається, якби я був в наушниках, то, можливо, б можна було б звернути на нього увагу. Тому що отак от, якщо постояти, повинюхувати трохи ціль, то наче є сигнал. Давайте спробуємо заради цікавості 20 сантиметрів. Ні. Як бачите, на 20 сантиметрів повна тиша. А якщо ми повернемо знову на 13, ну, як бачите, односторонній сигнал якийсь є. Так, Квазар 10 кГц викрутили на максимум. Зробимо зараз баланс ґрунту. Так, 10 сантиметрів. Щось хейтери розкричались. Дивіться, на 10 без проблем. Ставимо на 13. Ну, я кажу, що 13 це плюс-мінус. Тобто, бачите, вона між 10 і 20 сантиметрах, тому на око сантиметрів 13.
Ну, значить, чорним показує сигнал, але суто чорним, кольора немає. Тому ж я кажу, якщо стерильне місце, то можемо копати. Якщо якесь нове там місце розвідка або якесь забруднене, то навряд чи ми такий сигнал викопаємо. Беремо нашого останнього піддослідного, робимо баланс ґрунта. 10 сантиметрів. Нормальний стабільний сигнал. Тепер 13. На 13 є сигнал, кольоровий є, але спробуємо ще на 20 на всяк випадок. Жесть, такий вітер сьогодні. Ну, бачите, сигнал дуже сумнівний і цікаво, чи це на вістря він так реагує, чи це просто перешкоди. Давайте ще раз.
Ні, це більше перешкоди, бо сигнал чорний. Тобто, як на чорні сигнали. Тому на 10 сантиметрах бачить впевнено, на 13 є кольоровий сигнал, але сумнівний. І на 20 сантиметрах вже чорний сигнал, тому навряд чи можна такий сигнал викопати. Але може хтось і копає навіть такі сигнали. Значить, що я хочу підсумувати у цьому третьому тесті на скіфський накінечник. Легенда показала себе знову ж таки впевнено, саме через гнучкість, тобто не через гнучкість, а через великий вибір налаштувань, завдяки якому ми можемо підлаштувати прилад під різні умови, під різні цілі. У квазара такої гнучкості немає. Там невелика кількість в ньому налаштувань. Тому у цьому тесті легенда знову ж показала себе краще. Трохи вперед вирвався квазар з катушкою 17 кГц, але зрозуміло чому. На такі цілі потрібна висока частота. Квазар з катушкою на 10 кГц показав себе краще. Ой, гірше, вибачаюсь. Тому якось так. Ще думаю зробити тест на дискримінацію цілей. Але поки що у цих трьох таких невеличких простих тестах ми можемо бачити, що легенда показує кращі результати. Тому, якщо хтось хоче бути впевненим, що він не пропустить якісь цілі, то все ж таки варто трохи переплатити. Ну, не трохи, а <laughs> багато переплатити, але Доведеться це зробити, щоб бачити такі більш складні цілі. Це я ще не тестував якусь металопластику або дрібне золото. На жаль, в мене немає таких цілей, тому я не можу провести такі тести. Але я впевнений, що легенда в тих тестах так само показала б кращі результати, ніж квазари. Знову ж таки, я нікого не змушую, я нічого не рекламую. Я спочатку хотів зробити ці тести для себе, але потім вирішив, що а чому б не поділитися з людьми. Можливо, комусь ця інформація буде цікавою чи важливою, тому що я сам довго вагався, а чи варто купувати інший прибор, якщо от в мене є квазари, які там і те можуть, і те можуть, але перевіривши от на таких трьох легесеньких тестах, я можу впевнено сказати, що квазар може і гарний прилад, але він трошечки морально вже застарів. І я буду тепер ходити з легендою по тих місцях, де я вважав, що я там вже все визбирав квазаром. І я думаю, що буду знаходити ще багато всього цікавого. Дякую за увагу.